Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі, мене звати Світлана. Сьогодні вас чекає невелике, але, сподіваюся, цікаве відео про дитяче в'язання. Якщо вам цікаво дивитися, як створюються дитячі речі, то, звичайно, запрошую до перегляду. Для того, щоб перегляд був цікавіший, беріть з собою каву, беріть з собою чай і давайте цей час проведемо разом. Сьогодні у мене кава в ось такій чашці, атмосферній, красивій, з оленем. Дуже красива, знаєте, а тим більше, коли на дворі мороз, коли на дворі кругом сніг, це просто те, що потрібно. Кава у мене також надзвичайно ароматна, смачнюща. І це кава від компанії 25 Coffee Roasters. Я вже смакую неодноразово цю каву і завжди залишаюся задоволена. На цей раз мене пригостили ось такою кавою з ароматом квітів та малини, зі смаком інжиру, акації та меду. Дуже смачна та ароматна кава, мені надзвичайно сподобалася. Був період, коли я відмовилась від кави, тому що почула багато різних думок про якийсь шкідливий вплив кави. Я взагалі виключила зі свого раціону каву, і нічого в моєму житті не змінилося. Просто моє життя стало трохи якимось сумнішим. І я зрозуміла, що кава в моєму випадку це для настрою, це для якогось заспокоєння. Наприклад, мене кава заспокоює, розслабляє, і все навколо стає таким затишним. Ось для мене кава – це саме те. Я не п'ю каву для бадьорості. Мене кава не бадьорить, ну і випивши більшу кількість кави, наприклад, я можу спокійно спати. Тобто на мене кава не діє ніяк. Але я люблю чорну каву без молока, без вершків, без сиропів, без нічого. Просто чорну каву. Саме тому я вишукую для себе каву, яка б мала ось той такий неймовірний аромат і післясмак. Щоб кава не була просто гіркою водичкою. Я для себе знайшла вже кілька видів кави, яка мені підходить, яку я дуже-дуже люблю, і ця кава в тому числі. Ну, звичайно, компанія 25 Coffee Roasters пригостила не лише мене кавою, а і надає 10% знижку на каву з їхнього неймовірного асортименту. Під відео я залишу покликання на сайт, ви можете перейти, подивитися і обрати для себе ту каву, якою ви будете задоволені. Отож, я запрошую вас до перегляду мого в'язовлогу. Сподіваюся, вам буде цікаво і ми з вами чудово проведемо час.
Усім привіт! Вітаю вас у своєму новенькому відео. І я розпочинаю новенький процес. Хоча я не завершила ті процеси, про які розповідала вам у попередньому відео, але паралельно буду виконувати і цей. Сьогодні у мене 6 січня, це релігійне свято, тому я стараюся не в'язати, але у мене є робота, яка і без в'язання обійдеться, тому я саме цією роботою і займуся. Ось я отримала ниточку, замовляла ось таку пряжу, тому що буду в'язати ось такий комплектик. Залишаю вам фото, як виглядає цей комплектик, адже я вже такий в'язала. В'язала на 0,3 місяці, зараз буду в'язати на 3-6 місяців. І мені потрібен був відтінок Тіфані. Я пропонувала, це ще коли в'язала вперше, я пропонувала замовниці різні варіанти різної пряжі, і замовниці сподобався саме ось цей колір. Це пряжа від Ярни Merino 50. Хороша ниточка, це напівмериносик. Ось характеристики: меринос, акрил у 100 грамах 1400 метрів. І колір 158. Ось такий самий колір я замовила знову. І це залишки від попереднього комплектику. І подивіться, що і на камері вам також здається, що однаково, і вживу теж. Партія, тут у нас партія 1 і тут партія 1, подивіться. Все однакове. Це в мене залишок від попереднього замовлення. Я навіть не зважувала, скільки тут його є. Я навіть не знаю, скільки потрібно на такий комплектик, тому що теж не зважувала. Чомусь, ось не можу виробити в собі таку звичку. Взяти пряжу, зважити її, наприклад. Ні, в мене такого немає. Ось у мене в залишку 118 грамів. Ну, цього точно буде мало, і я замовила 3 моточки. А цього точно буде забагато, тому що знаю, що 200 грамів піде це, ну так, до 200 грамів. Але я в'язатиму в 6 складень. Я змотую в 3 ниточки, в такі ось моточки, і далі вже, скажімо так, беру з середини моточка і ззовні, і в'яжу у 6 складень. Тому вирішила не гратися ось цими такими розмотуваннями і замовила 3 моточки, щоб одразу з 3 мотків змотати в такі ось моточки, такі цупкенькі, і в'язати так, як я вже звикла.
Залишок точно буде, тому, можливо, буде іще один такий комплектик, можливо, трохи інший. Пряжа хороша, колір дуже приємний, такий ніжний. І, я думаю, на фото ви також бачите, що комплектик симпатичненький, так? Я вже приготувала моталочку, у мене звичайна ось така ручна моталочка, але вона також мене дуже-дуже виручає. Отож, я пішла працювати, пішла розмотувати ниточку. Вам бажаю гарного перегляду, не перемикайте, адже ми далі будемо з вами в'язати. Ну і як ви вже зрозуміли, я зв'язала комплектик. Ось який він милий вийшов, колір, ну, трохи не передається, тому що, ну, я знімаю в кімнаті і, в принципі, і на дворі так трохи світленько, не скажу, що дуже пасмурно, але коли ось так віддаляю, вам краще передається відтінок. Такий м'ятний відтінок, в палітрі він має назву Тіфані. Ну, можна по-різному називати ці відтінки, але вони дуже-дуже красиві. Ось такий комплектик, який складається із боді, з шкарпеточок і з шапочки. Ось так, все з таким красивенним візеруночком. Ось я приблизила, зовсім-зовсім втратила відтінок, але покажу вам зблизька. Ось як все це виглядає, все. Я вже пришила бірочку, металеву бірочку, все ось так зробила, закривала голочкою резинку. Резинка мені не подобається. Ось тут понизу, як ви бачите, я в'язала звичайну резинку, а ось обробляла, ось тут, де ніжки мають бути, так, в'язала резиночкою зі знятими лицьовими петлями. Тобто в лицьовому ряду лицьову знімала, виворітню пров'язувала. У виворітньому ряду всі петлі в'язала по візерунку. Лицьова, виворітня, ось так чередувала. І в цьому випадку резиночка значно краща, значно рівніша. А ось коли в'язала це спицями номер 4, ось така вона кривенька. Хоча знаю, що багато хто любить таку кривеньку резиночку, багатьом подобається. А це звичайна резинка, один на один, але зв'язана спицями номер 3. І подивіться, ну вона рівненька. Подивіться, які симпатичні петельки. Ось тут мені подобається все. Ось так я зараз поверну вам трохи відтіночку. І, як бачите, знімаю на ліжку, ось так розклавши свій такий імпровізований фотофон, який у мене розклався, але, ну нічого, якось так. Так, шапочка така ж, з таким візеруночком, нічого не знімала, нічого ніде, ну, скажімо так, ніяких в мене таких відео не буде з приводу ось цього комплектика. Просто робила свої вже скажімо так, записи, тому що я в'язала такий комплектик раніше на 0,3 місяці, а цей комплектик на 3-6 місяців. Відповідно, потрібно було і змінити кількість петель набраних, і на шапочку, і на шкарпеточки. Тому робила таке коригування і записала все це в записничок, тому записи маю. Якщо буде потрібно, зв'яжу, вже не треба нічого буде розраховувати і гаяти час. Ось регланна лінія з однієї петельки. Ну, ось так, все симпатичненько. Гудзички на спинці, так, ось є гудзички на спинці, гудзики ось такі прозорі і вони пласкі, вони абсолютно не випуклі. Бачите, так, що вони навіть не виходять за полотно. Так, навмисно використовую такі гудзички для того, щоб не тиснуло нічого. Ну і покажу вам, як виглядає ззаду. І ось тут на місці планочки вийшла смужка з лицьових петель, яка продовжується і до кінця. Ось. Скажу, що до прання це було таке гидке каченя. Ну, пряжа не надто змінилася, скажімо так, чесно, але дуже було все таке зжате. Я коли відправляла у водичку в прання ось боді, то все це ось так, знаєте, було таке типу резинкою, типу ось така, знаєте, така якась деталь, така незрозуміла. Але лише я помістила боді в водичку, одразу все це розпрямилося, одразу видно результат, видно, як це все має лягати, і все було чудово. Ну і вже коли все висохло, ну, ви бачите результат. Мені подобається. Ну ось, нарешті можу показати вам те, що у мене готово. У мене готові три комплектики. Ці комплектики я вже сьогодні запакую і, можливо, навіть сьогодні або завтра відправлю. І вони вирушають за кордон. Отож, ось такий комплектик в мене один з комплектів готовий. Я далі покажу вам і два інших. Цей комплектик ви вже бачили, але в меншому розмірі, на 0,3 місяці. Але на цей раз показую цей комплект в найбільшому розмірі, на який я знімала майстер-клас. І цей комплектик підійде на дівчинку орієнтовно 9-12 місяців. Але ми знаємо, що дітки бувають різні, то я думаю, що може таке бути, що і до 1,5 рочки цей комплектик буде добрий. Отож, шкарпеточки вийшли ось такими.
Боді ви вже бачили, я показувала, мабуть, якщо ні, то <laughs> показую. І шапочка. Шапочку ви точно не бачили, тому що дов'язала я її лише вчора і знімала майстер-клас. Детальний, детальний майстер-клас, як пров'язувала шапочку. Також буде три відео. На боді окреме відео, на шапочку окреме і на шкарпетки теж окреме відео, тому що... Чому? Тому що займає багато часу, схеми різні, тому що потрібно схему трохи міняти для того, щоб кількість петель була необхідна. Тому ось, наприклад, для шапочки є три схемки. Відповідно до розміру варто обрати потрібну схемку і зв'язати. Так, зараз вам ще покажу маківку шапочки. Це ось така квіточка. Ось збавлянячка йдуть. І ось так все це виглядає. Ось так. Ось така шапулька, комірчик, такий, знаєте, такий широченький, такий, знаєте, спадаючий, ну, досить таки святковий, гарний комплектик. Отож, показала вам. Ага, ще скажу з приводу витрати пряжі. На комплект, на ось такий великий комплект великого розміру мені потрібно було трохи більше двох моточків пряжі Alize Cotton Gold. Отож, вага трохи більше, аніж 200 грамів. Я ще не важила, я зважу і на екрані вам підпишу точну вагу даного комплектика. Але це вже буде з гудзиками, з бірочкою, ну ось таке. Ну, але я думаю, там плюс-мінус, це вже не важливо. Ну, мені здається, що два моточки на ось такий великий розмір буде мало. Мені не вистачило, я брала ще на обв'язку шапочки, брала ще з третього моточка. Отож, ось така витрата пряжі. Я підпишу, звичайно ж, ну і залишу вам ще й фото. Так, і показую вам другий комплектик. Також на такому ж фотофоні, на такому імпровізованому фотофоні показую комплектик святковий з вишивкою, який я в'язала з пряжі Gazzal Baby Cotton XL. Так, це та ниточка, Моточку, здається, 105 метрів, якщо я не помиляюсь, 100 або 105. Ось так роблю ще фото для того, щоб ви бачили, що це не один і той самий комплектик, хоча і вишивка також відрізняється, але ну ось показую ще і ось так. Ну і знову ж таки мені потрібно відправити фото замовниці, тому знову ж таки все на одному фоні роблю, щоб все було чесно і все було, ну, ось так, ну, зрозуміло, що це дійсно нові комплектики, що я нікого не обманюю. Я сама, знаєте, звикла довіряти людям, але хочу, щоб і довіряли мені, тому хочу, щоб не хвилювалися мої замовниці, і тому роблю все так, щоб все було зрозуміло і взагалі так, спокійно, знаєте, без різних нюансів. Ось така вишивка. Вишивка в мене не виходить щоразу однакова. Пряжа однаковісінька для всіх, у всіх моїх таких комплектиках, тому що в мене є вже мої такі величезні бобіни пряжі, які я використовую для вишивки. Ниточка перевірена, протестована, і тому я її постійно використовую. Але ще, знаєте, залежить від освітлення, тому що зараз у мене дуже так пасмурно в кімнаті, але ну, змушена відзняти, змушена зробити фото для того, щоб показати і вам, і моїй замовниці. Отож, такий другий комплектик. Цей комплект в'язала із пряжі, сказала вам, якої пряжі, в'язала на 3-6 місяців. І у мене є дуже детальний майстер-клас на в'язання і боді, і на в'язання шапочки з рюшею, і на в'язання шкарпеточок з рюшиками, ось такими милими-милими рюшиками. Тому ось так, тому зв'язала, задоволена, мені все подобається. Якщо вам також подобається, переходьте на мій канал, шукайте там вкладку «Спонсорство», ставайте спонсорами і в'яжіть такі комплектики. Якщо ж ви не хочете ставати спонсором мого каналу, то, звичайно, ви можете мені написати в інстаграмі, і я надішлю вам покликання на ось цей майстер-клас. Він користується попитом, подобаються такі речі моїм замовницям, тому що, ну, досить таки красиво виглядає. Звичайно, можна трохи підкоригувати і зв'язати у вигляді комбінезончика. Ну, все можна зробити, правда ж? Ось такий мій другий комплектик, який вже, можливо, навіть сьогодні вирушить до замовниці.
Ну і ось цей третій комплектик. То завершила над ним роботу найпершим, тому що розуміла, що мені потрібно де довше його в'язати, тому що тут візеруночки, тут ось таке, ну, багато ось цих різних переплетень, тому довше в'язався цей комплект, значно довше, але також він готовий. І цей комплектик на 6 місяців. Ось так, знову ж таки, на своєму фотофоні зробила фото, залишаю вам ще підбірочку ось цих фото. Так, трохи захекалась, тому що син на дистанційному навчанні, в нього фізкультура, робили разом з ним зарядку. Ось так. Ну, поки дитина зробила зарядку, мама вже захекалась. Але нічого, це дуже-дуже корисно. Ось так, показую вам ось цей третій комплектик. Вже зробила, знову ж таки, фото, показую замовниці і буду відправляти. Ось таким вийшло моє відео. Я сподіваюся, вам було цікаво за усім цим спостерігати. Мені було цікаво і трохи, знаєте, довговато це все в'язалося. Я думала, я впораюся швидше, але ні. Все ж таки дитячі речі, вони хоч і дитячі, хоч і маленькі, але вони потребують також багато-багато зусиль, багато часу і не так все просто, як то здається. Отож, але вони не перестають бути такими милими і все одно хочеться їх в'язати. Ну ось, показала вам свою роботу за тиждень, показала, чим займалася, над чим працювала, виконала це замовлення і далі йду працювати над своїми процесиками, над своїм джемпером, який я в'яжу в чому? <laughs> В'яжу в спільнику 12 светрів за 12 місяців. Отож, я розпочала светрик, я його, не светрик, це буде джемпер. Я вам його покажу вже в наступному відео, тому що трохи пров'язала, вже відділила рукавчики і в'яжу донизу. Це такий звичайний простенький джемперочок, але він мені дуже-дуже потрібен. Тим більше зараз так холодно, саме час його носити. Але поки я його зв'яжу, ну, буду намагатися якомога швидше. Про все інше буде в наступних відео. Сподіваюся, ви ще завітаєте до мене в гості. Сподіваюся, ви ще щось цікавеньке і корисне для себе знайдете на моєму каналі. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь це відео. Ну, величезна подяка усім, хто додивився до цього моменту. Будьте здорові, будьте щасливі. І зустрінемося у новенькому відео. Бувайте!